Всім доброго раночку! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарна сонячна погода зранку. Небо гарна погода. Ну, вночі був чи туман трохи, чи дощик, ну, скоріше всього, що туман. Черешня геть жовтіє, жовтіє. Скільки листя понасипало. Сережа пішов гуляти з Цезаром. Зараз прийде Сережа, швиденько поснідаємо та й будемо їхати в Одесу. Поїдемо на сьомий, подивимося взуття і, можливо, ще заскочимо в епіцентр. Бо Сережі щось треба було, він казав, там по роботі, по-моєму, щось купити. Головне, що погода гарна. Це тільки, щоб не було повітряних цих тривог. Вночі пару раз було, не виспалась, голова тріщить. Ну, правда, випила цитрамон, наче трошки краще стає. Зараз ще поп'ю чаю та йдемо їхати. Добре, що нема туману, бо вчора такий туман був цілий день.
Ми вже вдома, були на сьомому, заїжджали ще в епіцентр, купили трошки продуктів. Зараз покажу, що купили тут майонез, кетчуп, такий чай, гречку, до речі, знайшла сімдесят п'ять гривень. За шоколадку взяли таку чотирнадцять дев'яносто, фасолю за тридцять шість, таку соєвий соус п'ятдесят гривень, пів літра, сир шостка п'ятдесят гривень кілограм, ковбаса салтівська сто двадцять вісім п'ятдесят за кілограм. Так, порізали сразу. Яблука по п'ятнадцять дев'яносто. Пекінську капусту взяли тридцять сім п'ятдесят за кілограм. І шию взяли за кілограм сто вісімдесят сім гривень. Сережа хоче ще швиденько її порізати, замаринувати. Дуже хоче щось на мангалі пожарити. Зараз ще покажу, що на сьомому купили. Купили на сьомому три балончика газових по шістдесят п'ять гривень, горілку за дев'яносто. Ось такі от два ліхтаря, які працюють на движення. Дуже добре вони світять від сонця. Працюють на сонячній батареї. По сто тридцять гривень такі. Це я купила собі тюльпани, двадцять п'ять гривень цибулина, і там були маленькі по десять. Такі розові, а низ жовтенький. Ось такі от ялиночки, ось такі достатньо високі, по двадцять гривень. Ось. Купила собі ось таку простеньку ночнушку. Ось таку. Просто на бретельках. Розову таку з котиками. сто шістдесят гривень. Така хебешечка. Тоді купили Сережі нові подштанники, ось такі ми завжди йому беремо. триста гривень. Подорожчали. І носки житомирські. Тут скільки їх? дванадцять пар за двісті гривень. Це на опті ми взяли. Ось такі. І ботинки купили ось такі. тисяча чотириста гривень. Теплі, прошиті, хороші. Там, де для солдатів все продається, взяли йому. Хороші такі. Ми йому брали демісезонні, тільки такого вони пісочного кольору для роботи. Оце теплі. На вихід в нього є. Ми брали в Фабері. Оце так на кожен день буде. Гарні, акуратненькі такі. Підошва хороша, прошиті. Буде на зиму. Так, ось що я купила в епіцентрі. Знову купила ось такий гель для прання. п'ять кілограм, двісті п'ятдесят одна гривня.
п'ятнадцять копійок, по-моєму, щось таке. Так, купили для туалету такі по двадцять гривень пакетики. Очисник для пральної машини купили сімдесят п'ять двадцять. Купила собі два таких ліхтарика. Скляні зверху по вісімдесят п'ять гривень. Так що ось такі наші покупки. Швиденько пробіглися, купили, що треба. Потім поїхали в Епіцентр. Але почалась повітряна тривога, то чекали десь біля двох годин. Багато людей чекали, деякі роз'їхались. Ну, Сережа теж вже хотів їхати додому, але дочекалися. Ось як світяться ці ліхтарики. Я думала, вони просто білим кольором будуть світитися. Вони ось так світяться різними кольорами. Ось тут один під ялинкою поставила, а другий там за хатою під сосною. Де підсвічувати. Красота. Сережа вже запалив мангал. Такий вітер зірвався. Зранку було сонце,
Ну що, ти бабі сильно, чи що?
потім захмарилось, так було з обіду. Зараз ще вітер зривається. Ну, може, пороздуває трохи хмариці. Не холодно на вулиці, так? Да? То що вітер.
Коло мангала нормально.
Ні, взагалі не холодно. То що вітер просто зривається. З городу такий дує з півночі. Так що зараз будемо жарити шашличок на вечерю. Зараз п'ять годин, а вже геть зовсім темно. Шашличок готовий. Ще насипала картошки, салату. Зараз будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачно. Дякую вам всім за просмотри, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.